Привіт-привіт, мої любі! Обіймаю вас знову своїми крилами. Вітаю вас в прямому ефірі, і ми знову продовжуємо е, знайомитися з книгою «Карма любові». Мене вона дуже надихнула, надихає і надалі. І хочу вам передати саму ідею. Знову ж таки, я не читаю всю книгу підряд, я не даю вам всі повністю глави, заохочуючи вас все-таки привернути вашу увагу до цієї книги, щоб ви самостійно до неї звернулися за вашими відповідями. Тому що відповіді тут сто, і в кожній відповіді можна, можна знайти щось своє, тому що карма любові – це карма відносин, а відносини в нас з усім, що нас оточує, і з собою також. І я дуже люблю е, саме тему карми, роду, я в, в цьому постійно перебуваю і в сеансах з клієнтами, і, е, звісно, сама в своїй терапії, в своїх подорожах е, зцілюючих, тому що ми насправді ніколи не зупинимося в зрості, в духовності, в розвитку. Є куди завжди рости, і мені дуже подобається вислів: чим більше ти вивчаєш, чим більше ти подорожуєш по знанням, тим більше ти розумієш, як багато ти ще чого не знаєш. І е, я, я з натхненням живу в це життя саме з розумінням цього, що насправді так багато всього ще можна досліджувати в цьому житті, і так багато ще можна знайти відповідей, і так багато ще можна дослідити навколо себе, досліджуючи життя своє та життя своїх близьких, своїх клієнтів. Це не значить, що в мене свого нема, це значить просто, що мені дуже цікаво спостерігати, як все в житті дуже обумовлено нашими, нашою поведінкою, нашим життям, да, і це допомагає знайти відповіді багатьом із нас, як же змінити своє життя, як же повпливати на своє життя, щоб воно нам видавало саме ті результати, які ми хочемо. І нагадаю, що зараз саме в ці години, в ці часи, в ці дні я проводжу проєкт, що символізує роботу з родом, і там дуже багато саме глибинних опрацювань, і вони теж обумовлюють саме відносини навколо себе. І саме зараз, от буквально завтра, завтра буде ефір, присвячений тому, які програми ми беремо від батька, від матері. І, звісно, вони дуже впливають на відносини з самим собою і, звісно, відносини з нашими партнерами. І партнери по життю, партнери по, ну, сімейні партнери, партнери в бізнесі, все це пов'язано між собою. І це прекрасно. Тому починаємо таке питання, яке задали Майклу Роучу. Моя дівчина ігнорує всі мої пропозиції, як значні, так і не дуже. Яке насіння мені потрібно посадити, щоб з моїми ідеями рахувалися? Я думаю, багатьом із нас знайомо, коли нас не чують, коли не ем, вважають нашу думку важливою, коли нами нехтують, нашою думкою нехтують. І це стосується не тільки відносин, а й нашого життя. Тому я вважаю, що це питання, яке задали Майклу Роучу, дуже важливе для кожного з нас. І я буду рада, якщо ви напишете свою думку в коментарях. Навіть якщо ви не знаєте мого друга Тоні, то знаєте когось схожого на нього. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, звідки приходить насіння, не можете. Ви можете говорити цілий день, але він, здається, навіть не слухає. Звісно, це означає, що і я теж не слухаю. Тобто ви десь теж когось не слухаєте. Ну, можливо, ти не дуже уважно слухаєш пропозиції інших людей, починаю я. Тобто, усидливо і різко, осудливо і різко запитує він. Я зітхаю. Що ж, давай спробуємо. Я роблю позначку в розумі. Сьогодні бути більш відкритим до пропозицій. Можливо, це буде до, достатнім зернятком, щоб він трошки повідкривався для мене. Слухай, Тоні, ти ж усе про насіння знаєш, правильно? Я знаю, що він знає. Він уже десять років ходить на мої лекції. Ну, так, визнає він. Ну, то яке ж насіння ти маєш посадити, щоб хтось почав прислухатися до твоїх пропозицій? Думаю, що я маю сам припинити ігнорувати пропозиції, відповідає він. Зараз я вже багато чому навчився і знаю, що не можна просто залишити все як є. Має бути план, конкретні деталі і набагато більше задоволення в тому, щоб почати робити щось, ніж не робити. На своїй роботі ти керівник відділу. Правильно, починаю я. Так, каже він. Добре, тоді ми зараз пройдемо три кроки, кажу я. Чи є у тебе зараз який-небудь великий проект у роботі? Є, відповідає він. Ми робимо маркетингові відео і постійно сильно сперечаємося про програмне забезпечення для монтажу.
Чудово. Тоді ось крок перший. Я не хочу, щоб ти просто перестав ігнорувати пропозиції інших людей. Я хочу, щоб ти по черзі поговорив з усіма членами своєї команди і запитав кожного, якого, які в нього міркування щодо програми, яка, на його думку, могла б допомогти. Добре, без проблем, відповідає Тоні, але якось занадто швидко. Звучить так, наче власне начальство вже сто разів просило його зібрати пропозиції команди, і я можу здогадатися, де ці пропозиції врешті-решт опинилися. А наступного тижня, продовжую я, ми зустрінемося в Старбаксі, і ти розповіси мені про три з цих пропозицій, які здадуться тобі досить цікавими. Це крок номер два. Гаразд, каже він. По його лобі ковзнула тінь несхвалення. Я розумію, що він не звик зважати на пропозиції свого персоналу. І потім третій крок, додаю я. Ще через тиждень ти починаєш впроваджувати одну з цих пропозицій. Я розумію, що зайшов занадто далеко, саме час перевірити факти. Ти справді хочеш, щоб твоя дівчина почала прислухатися до своїх, до твоїх пропозицій? Здається, це подіяло. Добре, каже він. Добре. Він говорить з посмішкою і поспішною е, рішучістю і сутулиться. Він думає, що ми закінчили, але це не так. І про зізнання, додаю я. Яке зізнання? Ну ти ж хочеш посадити по-справжньому сильне насіння, ти справді хочеш, щоб твоя дівчина почала серйозно прислухатися до тебе. Так ось, ще одна, остання річ, яку треба зробити. Не просто попроси інших людей запропонувати свої ідеї, не просто постався до них уважно і не просто впровадь найкращу з них. Якщо ти працюєш чи із цією пропозицією і вона виявиться вдалою, я хочу, щоб ти переконався, що автор пропозиції отримає повне визнання. Бачите, у всіх нас існує природний опір у цьому процесі. Нас, насамперед, кожен із нас користується власною логікою щодо своєї поведінки в житті, того, що ми вирішуємо, робити чи не робити. Цілком ймовірно, що ми вже роздумували над багатьма пропозиціями, які нам могли б зробити інші люди. І ми вже вирішили, що вони нам не підходять з тієї чи іншої причини. Але є також і безліч ідей, яких ми уникаємо просто тому, що нам не хочеться додаткових навантажень або розумового напруження. Якщо ми насправді хочемо, щоб люди були відкриті до наших ідей, ми повинні спершу самі визнати, що багато чого з того, що нам пропонували в минулому, виявлялося цілком вдалим, коли ми насправді спробували це використати. У крайньому разі ми можемо постаратися бути тактовними, спробувати впровадити ці пропозиції, вбудувати їх у вже наявний план. Почніть шукати способи співпраці з іншими людьми, особливо з тими, які працюють на вас, з тими, ким ви маєте якимось, якимось чином керувати. І не бійтеся продемонструвати їм свою вдячність за вдалі ідеї. Це чудове насіння для отримання визнання ваших керівників і вашої дівчини. Звісно, тут хлопець є керівником, і в нього дійсно є там логічно, да, що він когось, до когось не прислухається. Але дуже часто ми теж не дослухаємося до інших, не слухаємо, робимо вигляд, що ми слухаємо. Людина щось говорить, а ми робимо вигляд, що нам це цікаво. Насправді ми не слухаємо, не впроваджуємо, не дослухаємось. І потім хочемо, щоб хтось нам також слухав, дослухався, чув нас. І головна, головний принцип Майкла Роуча в тому, що ми сіємо в голові, в думках, а вже е, далі ми, нам проростає дерево, нам проростає велич, величезною формою такою. І проросло це насіння тим, що нас не, не чують, а можливо в нас просто думка була про те, що мені так нудно, але треба слухати, тому що я не хочу нашкодити, але я краще буду думати про щось своє, і воно мені взагалі не цікаво. Це не стосується того, що ви саме цю дівчину або цього хлопця, партнера не чуєте. Це говорить про те, що ви поводитеся так із навколишнім світом, а іноді навіть з собою. Ви самі себе не хочете чути, не хочете аналізувати, почути свої ідеї, впровадити свої ідеї. І починайте зі змін, починайте з того, що впроваджуєте в своє життя зміни. Спочатку маленькі, але поступово, поступово ці зміни будуть нарощуватися. Ну і звісно, коли ми, коли наші оточуючі, коли це стосується не тільки ж родини, це стосується і роботи, не всі ми керівники, і там, там нас слухають. Да? Є такі ситуації, коли ми керівники і нас не чують, не слухають. І це може говорити, що в нас недостатньо тої внутрішньої опори, внутрішньої самоцінності, внутрішньої цінності, внутрішньої е, любові до самого себе. І в такому плані, в такому випадку я б рекомендувала звернутися до спеціалістів, коли вам допоможуть. Іноді це буває буквально за один сеанс. Ви можете позбавитися цього стану, підняти свою самооцінку, зрозуміти, де у вас провал, де ви відчуваєте себе Не таким, як всі, не вартим чогось, не даєте дозволу собі самому себе почути, не даєте дозволу собі зрозуміти, що ваша думка важлива, тому що вас можуть не чути через те, що ви самі себе вважаєте невартим того, щоб вас почули. І це дуже важливо на це звертати увагу і опрацьовувати це дуже легко зробити. Моя місія в цьому житті саме говорити, проговорювати і показувати, що насправді це легко зробити, це легко змінити. Я транслюю це кожним своїм дописом, кожним своїм сторісом, кожним своїм проєктом. Я показую, що це можна легко зробити. Ну і повертаючись до проєкту про рід, то за таку самооцінку нас відповідає батьківські програми, відповідають батьківські програми, тому що перша людина, на яку ми опираємося, повинні опиратися логічно, це батько. І він, чи був він впевнений, чи ні, і як ми бачимо свого партнера, і як ми бачимо себе в очах цього партнера. Це теж дуже-дуже перетинається з тими програмами, які передають нам батьки. Тому запрошую вас в програму, запрошую вас в зустрічі, запрошую вас в опрацювання. Насправді, одної години в такій подорожі досить для того, щоб зрозуміти, очиститися і почати життя з іншого, з іншого аспекту, додаючи собі більше ресурсів. Так, коли ми працюємо і працюємо швидкими, швидкими методами, ми вважаємо, що ми отримуємо швидкий результат буквально прямо на завтра. Ну, я можу сказати, що дійсно після сеансу люди дуже різняться. Мені дуже подобається, коли приходить людина з одними сумними очами, а виходить уже з якимось сяйвом в очах, як ніби сяйво навколо самої людини. І це стосується і онлайн-роботи, і не онлайн-роботи, неважливо. Зміна в людині дуже часто спостерігається візуально, її видно, мені як майстру. І так, оце відчуття полегшення, зняття напруження, воно дійсно відчувається досить швидко. Від одного-двох сеансів ви отримуєте досить гарний, гарне відчуття. Але ми ж приходимо не тільки за відчуттям, ну, хтось приходить за відчуттям, звісно, це е, супер, це дає можливості змінити все життя просто, просто через відчуття. Спочатку людина і приходить через відчуття, він хоче змінити відчуття, а потім змінюється своє життя. Але частіше всього ми приходимо за тим, я хочу отримати щось матеріальне, я хочу отримати партнера в життя, я хочу отримати відносини зі своїм партнером, такі, як я хочу, стабільні, гармонійні, я хочу, щоб я легко вийшов в ефір, міг говорити, я хочу більше впевненості. Ну, тобто ми бажаємо якісь цілі такі, ми їх ставимо, і це прекрасно, що ми їх ставимо, йдемо до них.
більш завзято. Але коли ви виходите з сеансу, це не значить, що ви прямо завтра вже зробили це, отримали саме цю ціль. Ні, ви отримуєте поступово. І дуже часто, наприклад, коли там проходить ситуація, проходить час, через який метаболізація, так названа, проходить у людини, і вона буває різна. В когось через місяць, в когось через два, в когось через півроку, іноді буває через рік, але частіше всього це місяць, два, три. І коли людина згадує, якою вона була назад, тобто місяць назад, два місяці назад, три місяці назад, півроку назад. І е, коли ми згадуємо, які ми були півроку тому, ми розуміємо, що різниця колосальна. Іноді буває відчуття, та що я приходив з таким запитом, та що це дійсно можливо, що мене це цікавило, та, мабуть, я взагалі не знаю, як це могло бути, взагалі це мене не цікавить. Справді, дуже часто відбувається таке відчуття, що ніби нас це не могло цікавити, і запит, запит навіть відчувається по-іншому. Якщо не запитувати, не записувати запит, то цей запит відчувається, що він уже і не мій, що як ніби я зовсім не, його не мав оцього напруження в своєму тілі. Ну, звісно, це не про фізичні стани, бо якщо є симптом, то там, можливо, і є більш, знаєте, більш він уже запрограмований, ми вже його маємо в своєму, в своїй картці, да, що він був. Але зазвичай от відбувається така зміна, що ми, о, а півроку тому вважається, невже це було для мене важливо? І прикласти зусиль, прикладання зусиль іде гармонійне. Не те, що ми себе напружимо, а гармонійно йдемо до свого життя, гармонійно воно входить в наше життя, і ми це несемо далі спокійно, навіть не відчуваючи, як ми це зробили. А просто наше відчуття всередині нас змінилося, і ми вже поступаємо, вчиняємо зовсім по-іншому, і тому наше життя змінюється. Тому зміни відбуваються дуже швидко в наших відчуттях, але потім оце матеріальне, яке нас оточує, поступово змінюється. Бо якщо б змінювалося занадто швидко, ми б не встигали звикнути, ми б не встигали адаптуватися і пройти свою, свій внутрішній цей стан гармонійно. І це було б занадто для нашого, нашої енергетики.
І це не екологічно для нашого життя. Тому отримуйте свої результати, ідіть до майстрів. Це дуже чудово, коли ви можете отримати результат досить швидко. Тому саме це я рекомендую, коли ви відчуваєте, що у вас не досить оцієї впевненості в собі, ідіть опрацьовуйте. Вона звідкись має ноги, вона звідкись почалась. І, звісно, також, користуючись нагодою, я запрошую вас в проект опрацювання роду, зцілення себе через рід і зцілення роду через себе. Ми зцілюємо не тільки фізичні вади, фізичні недуги, симптоми. До фізичних симптомів ми прикладемо тільки один урок у нас буде із десяти, один із зустрі... одна із зустрічей буде присвячена саме симптомам. Але всі інші ефіри, всі інші занурення ми зцілюємо не фізичні, а емоційні, ментальні блоки, те, що нас обмежує, те, що переконання, ті, що нам передавалися по роду, те, що ми транслюємо не як самостійна одиниця, а як частина роду транслюємо свою е, генетичну історію через себе. Але часи змінилися, і зараз вже так жити ми не можемо. Це нам не допомагає. Це нас тільки руйнує, це не дає нам можливості жити більш щасливо. Отже, запрошую на проект, пишіть в особисті. І до наступної зустрічі зустрічаємося в наступний вівторок, якщо в мене вийде, звісно, тому що я намагаюся, але не завжди виходить до вас вийти в ефір через те, що обираю роботу з клієнтами. Отже, і наступного вівторка зустрінемося, почитаємо наступне питання до Майкла Роуча. Там ще настільки багато цікавого і актуального для кожного з нас, що я, звісно, рекомендую вам звернутися до цієї книги самостійно, але і рада, що можу транслювати вам ці знання такими можливостями, як надає нам зараз простір. До зустрічі, була дуже рада вас бачити, обіймаю вас серцем, крилами, обіймаю вас своєю енергетикою і бажаю вам мирного, спокійного дня. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів, чекаю вашої думки щодо цього питання. Можливо, у вас є якісь побажання, питання. Я завжди буду рада відповісти на них.